Все йде, що от вимальовується за вашими оцінками?
Ну, звісно, мені хотілося б казати про те, що завтра там війна завершиться і завтра ми перейдемо в мирний час, але, на превеликий жаль, у мене немає підстав про це говорити взагалі. Тобто те, що я бачу, те, що я спостерігаю, те, що е, я чую в розмовах там з партнерами там в Європі, Сполучених Штатах, я можу сказати, що, на превеликий жаль, війна продовжується і вона буде продовжуватися.
Мгм.
Не тому, що ми є якимось там бажаючими війни або там е, хочемо, маємо собі за мету якусь там недосяжну мету і будемо на неї сподіватися. Ні, це тому, що Москва, Москва, врешті-решт, не хоче завершити цю війну, і вона хоче досягнути своєї мети. І тут є велика проблема, пов'язана з тим, це вже до наших партнерів, бо от скільки з ними не розмовляєш, і чому, до речі, чому цей трек настільки важкий, трек по там перемовинам, і чому він врешті-решт не досягне успіху, на жаль.
Мгм.
В першу чергу, тому що наші західні партнери не розуміють цілі Москви.
Мгм.
Коли ти не розумієш цілей свого ворога або супротивника, або перемовника під час перемовин, ти не можеш підібрати тих ключів, тих інструментів, з е, якими ти можеш вирішити це завдання. І саме тому, що вони не розуміють, у них виникає дуже часто, вони намагаються просувати одну ту саму тему, там під час перемовин, а давайте там зупинимо війну, або заморозимо війну, або зупинимо лінії розмежування, або там якийсь обмін територіями. Дивна взагалі річ. А потім дивуються, чому Москва на це не погоджується, і вона займає абсолютно радикальну позицію. Ну, тут не потрібно дивуватися, це просто ви не розумієте мету Москви. А в даному випадку мета Москви – це не, це не Покровськ, це не Слов'янськ, це не Краматорськ. До речі, про що, на що сподіваються там французи, американці. Мета Москви – це перегляд результатів холодної війни. Коли Лавров, коли там очільник Кремля, коли Рябков і так далі говорять про, говорять про перш, так звані першопричини війни,
Мгм.
вони мають на увазі перегляд результатів холодної війни і повернення впливу Москви на Європу. Тобто це війна не про Україну, це війна про Європу.